В цьому випуску Довбик віддав дивовижний асист, а Мілан оголосив про відставку Фонсеки. Київське «Динамо» цікавиться ангольським форвардом чемпіонату Польщі. Лондонський «Челсі» та П С Ж цікавляться Іллею Забарним. Мілевський розповів, чому київський клуб провалився у єврокубках в цьому сезоні. Починаємо з хороших новин. Лідер Жирони та збірної України Віктор Циганков вже зовсім скоро може повернутися на поле. Каталонський клуб завершив різдвяні канікули і активно готується до наступного матчу Ла Ліги проти Алавеса, який відбудеться одинадцятого січня. І ось під час відкритого тренування для вболівальників ми побачили Віктора на полі. Хоча українець поки не тренується у загальній групі, він займається біговою роботою разом із партнером по команді Джастіном Гарсією. Тренерський штаб каталонців дуже сподівається, що Віктор зможе зіграти у матчі проти Алавеса. Повернення Віктора додає надії, адже в атаці Жирони зараз не все гладко. Три ключові гравці Ясер Аспрілля, Іван Мартін і Порту недоступні. Ще один важливий виконавець Боян Міовський може повернутись тільки наприкінці січня. Зазначимо, що останні три місяці були важкими для Циганкова. Через травми він зіграв лише два матчі, а загалом у нинішньому сезоні на його рахунку десять поєдинків у всіх турнірах, де він відзначився одним голом і одним асистом. В матчі дев'ятнадцятого туру А П Л Фулхем Борнмут завершився результативною нічиєю два два. Ключових моментів за участі Забарного на п'ятдесят четвертій хвилині центрбек ідеально відтиснув Робінсона від м'яча, після чого футболіст дачників вилетів за межі поля. Зазначимо, що Ілля після цього вибачився перед футболістом. Вишні виглядали значно гостріше у першому таймі, однак пропустили м'яч після подачі з кутового перед перервою. Перестрілка в другій половині зустрічі та результативна нічия на арені Крейвен Коттедж. Статистика Іллі у цій зустрічі не вражає. Програв чотири з п'яти єдиноборств на землі, тричі свалив і мав всього дві точні довгі передачі, зате він провів шість виносів, а також виграв дві з трьох верхових дуелей. Також трансферні чутки довкола українця не вщухають. За повідомленням джерела Daily Mail, Челсі та П С Ж всерйоз виявляють інтерес до захисника Борнмута. Також зазначено, що ці клуби цікавляться іншим центрбеком Борнмута Діном Гейзером. Спортінг мінімально переграв Бенфіку у матчі шістнадцятого туру чемпіонату Португалії. На сімнадцятій хвилині Спортінг мав супермомент, аби забити, Квенду загубили на дальній стійці, але Трубін зумів тілом заблокувати удар з трьох метрів. Нападник був просто у розпачі від того, що не міг реалізувати момент. Таким чином, Спортінг набрав сорок очок та випередив Порту завдяки додатковим показникам. Бенфіка з тридцятьма восьмома пунктами залишається третьою.
В рамках дев'ятнадцятого туру італійської серії А Рома та Мілан розділили очки, зігравши в нічию один один. Обидвам колективам конче було перемагати, адже восьма та одинадцята позиції в турнірній таблиці явно не те, на що сподівались вболівальники та керівництво італійських грандів. Хоча загалом перша половина зустрічі була рівною, Мілан вмикав високий пресинг, але без особливого ефекту. Рома виходила з-під тиску, але занадто повільно, щоб створити серйозні проблеми, проте в очі впадали дуже якісні вривання десяток в опорній зоні. Пізілі й Дібала стали ключовими футболістами просування м'яча римлян. Довбик у цій роботі участі не брав, зосереджуючись на прийомі виносів і роздачі скидок. На одинадцятій хвилині Салемакерс і Артем розіграли красиву комбінацію перед штрафним, але Артем метрів з тринадцяти вгатив у ближню стійку. Міланці перші відкрили рахунок в матчі, але вже на двадцять третій хвилині свою відповідь надала Рома. Пізілі виконав пас крізь лінії на межу штрафного, Артем ювелірно відіграв м'яч, ефектно скинувши п'ятою на Дібалу, якому залишилось вгатити в лівий нижній кут воріт. На вісімдесят п'ятій хвилині Довбика замінив Шомуродов, а вболівальники Роми визнали Артема найкращим футболістом у зустрічі. Після матчу офіційний сайт Мілана оголосив, що головний тренер команди Пауло Фонсека відправлений у відставку. Сержіо Консейсау був призначений на посаду головного тренера команди. Тепер до новин з У П Л. Нападник Ягеллонії Афіміку Пулулу знаходиться у сфері інтересів «Динамо». За інформацією джерела Гол Поланд, до Пулулу також є інтерес від неназваних клубів Англії, Італії та Бельгії. У поточному сезоні гравець забив одинадцять голів та віддав два асисти у двадцяти семи матчах. А вже колишній форвард «Динамо» Артем Мілевський розповів, чому київський клуб провалився у єврокубках в цьому сезоні. Щодо мого періоду в «Динамо», Йожеф Сабо завжди був із легіонерами, це були його улюбленці, а нас, молодих, він не любив за те, що ми могли випити. Але річ у тім, що іноземці на крису теж пили, але Сабо цього не помічав. Від Маріса Верпаковськіса, Жорі Пєєва і Єрколеко бувало таким перегарищем на базі несло, але їм усе прощалося, а нас з Алієвим Сабо називав алкашами і п'яницями. Він ненавидів навіть Белькевича і Шацьких, а любив тільки іноземців. А тепер щодо нинішнього покоління «Динамо». В мої роки, якщо досвідчені запросили молодого пограти в карти, то це ознака поваги. А у нинішньому «Динамо» немає субординації та поваги, відповідно маємо тридцять шосте місце в Лізі Європи. А чи погоджуєтесь ви зі словами Мілевського про нинішнє покоління «Динамо»? Напишіть свою думку в коментарях.